Ганна Островська, стилістка одягу, психологиня, організаторка подій, адміністраторка освітньо-культурного простору, волонтерка Вінницької міської організації Товариство Червоного Хреста України у напрямку психосоціальної підтримки. Захоплюється філософією, психологією, астрологією, графоманією, музикою. Любить грати в настільні ігри, займатися спортом. Життєве кредо – стріла, що летить в ціль, не відволікається на пейзаж.
Аня, буду вас називати так.
Так.
Добре?
Добре?
Аня, так по-домашньому, по-домашньому, по-теплому дуже.
Звичайно, звичайно.
Так, сьогодні будемо дізнаватися більше про кольори, що вони означають. І отже, давайте дізнаємося, як саме колір може впливати на наш настрій і на наше самопочуття.
Угу.
Чи дійсно він впливає?
Дійсно, звичайно, він впливає.
Угу.
І більше того, це залежить ще від того, чи нам подобається цей колір, чи ми в ньому себе відчуваємо, ну, органічно.
Угу.
Тому що якщо на нас начепить якийсь колір, який нам взагалі не личить, по-перше, ми собі знаємо, що він не личить. Він може нам личити, але колись нам хтось сказав...
А, але ми, але ми собі знаємо, що він не личить.
Да, але нам хтось, можливо, сказав, якийсь там, не знаю, хлопець, який нам дуже подобався в школі, сказав, ні, тобі не личить цей колір, і все. І все життя, психологічна травма, все, колір цей мені не личить. Дуже багато людей, до речі, червоний не можуть переносити, не можуть його носити. Хоча червоний – це класика.
Угу.
Це нігті в нас дуже часто бувають червоні.
Це я. Це я. Я червоний в одязі важко сприймаю, нас на собі маю на увазі, а нігті мій улюблений колір.
Угу. А помаду?
Ні, не фарбую. От категорично.
Ось. Ось. А до речі, немає людей, яким би не личила червона помада.
Просто треба свій відтінок підібрати.
Так, абсолютно правильно.
Розмова двох розумних дівчат, це, це, це завжди, завжди прикольно.
А я казала Юрі, а я казала Юрі на рубриці, що буду я.
Е, червона помада, вона ж личить всім. Як тільки ви відчуєте, що вона личить мені, знаки будуть. Повірте мені, в шапці профілю будуть певні зміни точно.
Так, давайте продовжимо.
Ну, взагалі, інтуїтивно людина обирає собі колір. Наприклад, тут в неї якийсь певний настрій, і вона інтуїтивно, там, наприклад, якщо це, знову ж таки, червоний, так, десь, можливо, якась трошечки є внутрішня агресія або потреба, потреба впевненості.
Угу.
Наприклад, якщо це чорний, то це більше такий бар'єр. Хочеться вибудувати якусь дистанцію, хочеться щось якось себе відмежувати і там бути більш статусним. Це чорний колір. Наприклад, синій колір, темно-синій колір. От зараз в мене, до речі, дуже, дуже гарний світшот у вигляді корсету
До, до, до.
Угу.
трошечки, да, він дуже, дуже, дуже красивий, дуже такий.
Я вже вас роздивилась.
<laughs> Е, Темно-синій колір – це колір дипломатії, це колір уніформи,
<laughs>
Да, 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 да.
е, це колір стюардес, це, знову ж таки, про якусь безпеку, про якусь гарантію, про якісь домовленості. А якщо ми про щось домовилися, значить ми вже себе чимось підкріпили, і це вже певне є відчуття безпеки.
Ми знову знаходимося в нашому купе. Провідник Юрій сьогодні з вами. Чаю, кави, що комусь бігати принести.
Слухай, нічого, що я тобі чай завжди роблю?
Я цей такий, такий лінивий про- про- провідник.
Аню, ще знаю, дивлюсь теж в трендах зараз такий оливковий колір, зелений колір, е, всі відтінки зеленого.
Угу. Угу.
Що означає цей колір?
Так.
Чому зараз він такий популярний?
Ну, давайте так. На, ми звикли, що це колір грошей, доларів.
Да.
Да.
<laughs> Е, Це колір рослин. Це рослини.
Життя.
Рослини – це життя, так, абсолютно правильно. М, Це...
А дивіться, якщо ось, ну, те, те, що сказали спочатку, що ось там хтось сказав, і ти, типу, не сприймаєш колір.
Мгм.
Це ось із розряду як жених. І такий, все, не беру, <laughs> не беру, роздягаюсь. А, може це змінитися з часом, якось себе привчити до того, що та нормальний це колір, типу, все ок, ну, вдягайся, нормально.
Звичайно. Звичайно, звичайно. По-перше, це, в принципі, жага до експериментів. Е, Я вважаю особисто, що людина, е, все ж таки має рухатися вперед, розвиватися. А без експериментів, без якогось, е, емпіричного <laughs> досвіду цього, ну, це дуже важко зробити насправді.
Угу.
Угу.
Тому, звичайно, навіть та ж сама червона помада, е, хочеш не хочеш, а, е, часом це необхідно. Можливо, там якийсь діловий стиль, е, прийти десь, справити якесь враження, так само прийти на ефір і так далі. Тобто все одно рано чи пізно ця дилема постає, і от тут необхідно просто це прийняти і вчитися відкривати себе новому.
Угу. А чи є таке поняття, як, от, наприклад, одні кольори вони віддаляють е, людей від тебе, а інші кольори навпаки роблять так, що з тобою хочуть всі спілкуватися?
Угу.
Розкрийте секрет, які це кольори?
Ну, для мене особисто, в першу чергу, це і грає роль особистість сама
Угу.
Угу.
людини. І, в принципі, її звички якось одягатися, певний її імідж. Якщо її образ, імідж, імідж в цілому цілісний, вибачте за тавтологію, ось, тому, тому у нас, е, буде прекрасне враження про цю людину.
Нічого, нічого.
Ось, е, ніб-, нібито немає за що зачепитись. А коли вже якісь ідуть, як-, якась іде дисгармо-, дисгармонія, боже, то тоді вже так, тоді вже хочеться ніби, як не бачиш особливо недоліків, але ти вже їх, е, шукаєш
Тобто образ ми сприймаємо просто так в цілому виходить.
ці, в цілому. Але все одно є кольори, які дійсно до себе якось розташовують людину.
Який це? Які це?
Ну, наприклад, ні, червоний.
Червоний, червоний, за, за...
Ні, червоний, мені здається, відлякує, якийсь він такий агресивний.
Е, Червоний, по-перше, це залежить від настрою, від естетики загалом, від е, компанії і так далі.
Угу.
Загалом червоний – це ж про енергію таку нестримну, про агресію, про, вибачте, і сексуальні якісь натяки,
Мгм.
Угу.
все що завгодно. От таке, що будоражить. От.
Ліана, для вас колір це про, про що? Ви коли собі обираєте, наприклад, йдете собі, хочете собі купити якийсь новий одяг, ви про колір більше чи більше про фасон, про, про якісь інші?
Про фасон. Про фасон, але дуже обожнюю яскраві кольори.
Угу.
У мене прям гардероб складається. Мені здається, немає кольору, якого немає у мене в гардеробі під кожен настрій.
Ага.
От.
А я сьогодні, до речі, записувала, з- точніше не записувала, а раніше записувала рубрику <laughs> «Говорить Вінниця».
Подкаст.
А сьогодні вона якраз вже вийшла в ефір.
Угу.
Там вінничани діляться про те, який ж у них улюблений колір в гардеробі. От ви кажете яскравий, а саме який ваш улюблений колір?
Я обожнюю червоний.
Черв... О, бачите, як ми тут говорили про червоний як про колір агресії, а він для вас найулюбленіший.
Я обожнюю. Да. Ні, я обожнюю червоний. Я в червоному впевнена.
Ага.
Ще якщо шпилька, це взагалі.
Тобто,
Угу.
Я
тобто для чоловіків відразу поясню, значить, прозвучала думка про те, що колір відображає настрій. Тобто, якщо ваша подруга, дружина каже, що мені нема що сьогодні вдягти, в неї просто нема настрою. Тобто вона така стоїть перед шклом, нема настрою, нема що вдягти, все. Все пропало. <laughs>
Не слухайте Юру, <laughs> це неправда, друзі.
Як неправда? У мене написано.
Я не знаю, що ти, ти собі писав, тому що в нас однакові монтажники.
Продовжимо про кольори,
Але,
Продовжуємо про кольори,
напевно.
але тут такого не написано, друзі, можу, можу підтвердити.
давай. Да.
Так, е, наприклад, жовтий колір.
Угу.
Угу.
Він теж такий, це колір сонця, знову ж таки, сонце – це життя.
Угу.
Угу.
Воно гріє, воно тепле. Блакитний колір так само.
Угу.
Тому наш прапор теж максимальні ці поєднання, там, жовто-блакитний, це прям, це, це те, що дійсно приваблює людей.
Угу.
В принципі, це може бути білий колір, але знову ж таки в якихось комбінаціях. Тому що якщо чисто білий колір, то це щось дуже церемоніальне, як правило. Тобто це про весілля, про якісь обряди і так далі. Якщо просто от загалом білий колір, він ніби як колір чистоти, невинності, але оце теж відчуття, ніби ти не можеш досягти цього. Ну, це як янголи, так? У нас ж як на, на зазвичай відображаються от в такому білому кольорі. Чорний колір – це дистанція.
Угу.
Це дійсно, це бажання показати свій статус, це бажання якби відокремитися, одягти на себе якусь формальність і вже спілкуватися в цьому ключі.
Угу.
Угу.
Да.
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 Угу.
А, поради вінничанам з приводу вибору осіннього гардеробу,
Дякую.
Mm.
якщо є такі.
Якщо ви спостерігали, я думаю, що там да, буде іти каруселька, да, тут дуже такі зараз актуальні поєднання.
Да. Каруселька, да, круг, да, да.
Загалом нічого нового, база – це основний колір, при, приблизно шістдесят відсотків має бути в одній гамі. Ну, от можу на собі, да, трошки продемонструвати, така трошки червоно-бордово-коричнева гама плюс-мінус.
Угу.
Ну, не знаю, не видно моїх ботиночок. Да.
Да, ми, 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 да.
Ну, ми підтверджуємо це.
Да, да.
<laughs>
Ось, червоне.
Окей.
І це, і от, наприклад, там деталь синього кольору, наприклад.
Мгм.
Все.
Дякуємо.
Дякуємо, Аню.
Дякуємо.
Було пізнавально, цікаво, мені сподобалося.
<laughs>